Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні з самого ранку йде дощик. Два дні був мороз, а сьогодні дощ. Ну, тепліше стало, плюс шість сьогодні. Тепліше, але дощ. Сережа поїхав в місто, заїде в лікарню, бо дозвонитися неможливо. Вчора також заїжджав. Папа ще був в реанімації після операції. Єлі-єлі якось там до нього дозвонився. А сьогодні знову поїхав, тільки що телефонував, там дещо ще докупив, то ще його не перевели в палату, ще в реанімації. Слава Богу, до мами дозвонилася, бо п'ять днів зовсім не можна було дозвонитися. А сьогодні, слава Богу, дозвонилася. Нас так, як позавчора тут Одеську область обстрілювали, то після того світла не було в нас. Да, десь аж, аж на другий день. Вчора аж дали п'ять часов вечора. То зовсім нікуди не можна дозвонитися було. В Одесі там взагалі капець. Сережа вчора їхав вже темно додому, то світла майже ніде нема, де, ніде лише є. Світофори не працюють, дуже важко їхати. Нема ні світла в людей, ні води. Там взагалі жах. Нас також довго не було світла, пропала вода. А слава Богу, що понабирали, в нас є в запасі. Ну і добре, що увімкнули вчора вечором і ще не вимикали <laughs> навіть. Цілу ніч було світло, і от зараз час дня світло ще є. Не знаю, чи надовго, але, слава Богу, є світло. Трохи переробила якоїсь роботи, перестирала деякі речі, вимила там ванну, бо хмарно, темно, нічого не видно. Так повимивала трохи. Вода в бойлері нагрівається, хоч можна щось трошки зробити. Так що ось такі наші справи. Я ж кажу, добре, що є світло, вода саме головне. Сережа вчора купив яблук. Захотів, щоб я спекла шарлотки. Я зараз, поки є світло, швиденько вимішаю тісто. Яблука я вже покришила, посипала корицею. Зараз лише. Головне, щоб світло не вимкнуло, бо прийдеться знову в казану її пекти. Хоча вона також смачна получилася. Така ж сама, як в мультиварці.
Ось так. Шарлотка вже печеться і достала ще фарш з морозилки, хай розмерзається, на вечір наліплю ще пельменів. Помощник уже тут як тут. Запахло шарлоткою, да, Цезарь? Хочеш ту вкусняшку? Ну, спечеться, будемо разом їсти. Ми тобі завжди даємо попробувати, да? Вкусняшка там є. Я тобі не можу дати. Ти прийшов і вже жде, щоб йому дали звідти попробувати. Ще не приготувалося. Оченята ті вже жалісні зробив. <laughs> Дайте, не минайте. <laughs> Ти попрошайка. Ну, спечеться, потім дам. Жди, жди. Забрала до хати пеларгонію цю, бо морозець її трохи прихватив. Листочки такі добре тверді були, але, слава Богу, швиденько відійшло. Вон видно, трохи листочки, де такі мороз прихватив. А потім їх пообрізаю, повкорінюю ще собі. Треба занести до хати землю. У мене є там, я купила, щоб трошки вона вгрілася і порозсадювати. Буде на слідуючий рік, що мені садити в кашпо. Шарлотка вже спеклась. Посипала її пудрою. Сочна, така гарна получилась. Якраз Сережа приїхав, зараз будемо пити чайок. Самий головний дегустатор вже спить. Обідній сон у нього. <laughs> Шарлотку вже попробував, перекинувся і хропить собі. Да, мазьоха маленька. Вкусняшку вже попросив, каже, можна спати. Маленький, маленький, любить він ці покривальця м'якенькі. Постоянно моститься на них. Ми йому купили зразу одне, він його так тягав, потім купили ще отаке. Да? Маленький, маленький. Спи, спи, мазьоха мала. Котиків натовк на дворі вже. Нагулявся, бігом до хати і спатки. Тепер взялася, хочу, поки є натхнення, пошити ці ялинки. От вирізала дві ось такі ялинки, вже велику обмалювала. От ось такі будуть. Потім шию до кучі, наповню синтепоном і зроблю на такій дерев'яній підножечці. Буде такий декор на комод.
Ось так я роблю. Ось. І маркером просто обмальовую легенько. Швидко і все видно. Десь, не знаю, десь в ящиках у мене була крейда. Я купувала, але попробуй зараз знайди. Там ще в ящиках багато що спакованого є. Не хочу зараз розбирати піраміду з ящиків. І так само обмальовуємо ще одну. Ось. Ось. Все. Тепер можна вирізати. Ось такі от вийшли заготовочки. Зараз я їх зшиваю. От. І потім буду наповнювати синтепоном. Ось так пошила я чехол такий. Наповняю його синтепоном. Я його вивернула і от залишила от маленький такий отвір. Все, і тепер повністю зашию, і у нас вийде ось така от ялиночка. Так, от і другий готовий вже чехол. Так, око, напевно, ще ставлю, тут залишила такі пальці від маркера чорні. Так, і тепер наповнюємо синтепоном.
Ось такі ялиночки у мене получились. Вони такого більш тепло-зеленого кольору, камера передає більш холодним. От. Ще треба гілочку підібрати, зробити їм пеньочки. На вулиці пустився ще більший дощ. Цілий день моросить, моросить. Зараз ще більший пустився. Сиро, холодно, болотяка знову. Сонечко так і не появляється. Плюс сім на градуснику, але дуже холодно, сиро. Погана погода. Наварили тільки що пельменів. Сережа приїхав, поміг мені ліпити. При фонарику <laughs> варили. Заварне тісто хороше воно, не розлазиться нічого. Красота. Так що ось така у нас вечеря. А вам всім бажаю тихої, мирної ночі, мирного неба. Всім пока-пока.